Ой. 26 грудня. Ми знаходимось в місті Сколе, в Карпатах з друзями. В поході один наш товариш тільки що пішов, одійшов трошки від тропинки і застряг в болоті. Тепер ноги по коліна мокрі. Ну якось будемо двигатися далі. Є у нас така забава. Ходить зимою походи, але снігу зараз в Карпатах немає. Тому отак он там річка тече. Гарненько так. Ми тільки почали підйом. У нас заплановано на 3 дні, 3 доби. Все в наших рюкзаках. Все, що нам треба, все ми несемо з собою. Палатки, спальні мішки, їжу. В общем, план. Ідемо далі. Джерело, водичка. Така водичка. Там вон тече. Слабо мінералізована. Ну така собі на смак, але, мабуть, дуже корисна. <laughs> Така полянка, ми піднялись вообще атмосферно дуже. Там вітер дує, а в нас нема. 20, яке сьогодні? 5, 6.
Шосте.
26 грудня наша палатка перед вершиною гори. Наш лагерь, костер.
Вогень десь там.
Вогеня, да, там трошки видно. Ну, горіло, все нормально. Оце наша палатка. Зараз ми по чуть-чуть і залазимо. Ну, в смысле по чуть-чуть, по 5 минут.
Курим.
Курим, да.
Курим і залазимо.
Курим і залазимо. Ранок, 27 грудня, всі живі, здорові. Сонечко навіть вийшло, тільки я камеру включив. О. Йдемо далі, продовжуємо похід. Зібрали весь наш лагерь в три рюкзака і йдемо далі.
Ну, ёмкость це все нівелірує.
Тут у нас джерело, ми попили кави тільки що так душевненько. Там вон гори, погодка гарна. Що там вище трохи, може вітер буде. Ми зараз йдемо туди. От ми і на вершині гори Лопата. Такі краєвиди. Ось хрест стоїть. Краєвиди тут, звісно, ні одна камера не передасть цього, це 100%.
Не передасть такого.
А вживу це побачить, це воно того варте. Дуже, дуже відчуття такі прям не... Слів немає просто.
І що пише, що ми вже пройшли 11 кілометрів і 100 метрів маршрута.
Отако.
Время 15:31, швидкість 0 кілометрів на годину.
Тут у нас буде костер, це ми розкопуємо собі таку канавку. Будемо тут ночувати. Тут сугроби такі, ну. Далі тільки на гору, вже там навряд чи буде якесь краще місце. Вже на гору підемо завтра. Ніч, 27 сьогодні чи 26?
Ну.
27.
Сьоме.
Сьогодні 27, це наш супертехнологічний лагерь, який ми зробили за 2 години. Тут ми будемо спати. Загородились від вітру. Тут у нас барна стойка. Там вогонь горить. Чайку собі зробили. Суп нагрівся вже?
Да, у мене закипів уже.
Все, зараз я вже буду їсти. Ну, в общем, таке ніде більше не побачиш, і таке даже все супер технологічне. Ми зараз знаходимося на хребті. Там знизу у нас Сколе.
100 метрів і вершина.
Там, да, 100 метрів і вершина із цієї ми ж вже спустились із Лопати. Ми зараз знаходимося на хребті. Ранок 28 грудня. Ми збираємо наш супертехнологічний лагерь. Оділи гамаші. Такі, щоб сніг не попадав, таких снігу багатенько. Дімон теж одів, у Павла взагалі там такі, що можна вниз спускатися, прямо туди йти. Туман, вітер сильний. Продовжуємо далі. Будемо зараз виходити. Спустились трошки нижче. Зараз тут такий вид, звісно, камера не передасть нічого цього. Але дуже тут якась трохи дорога, вирубка. Вирубка лісу, трохи прокатана. Ну, вид, звісно, вообще.
Контраст. Покажу, що робиться в Славському тут. Движуха, жизнь кипить. Ух. Магазини, джипи, лексуси, шмексуси, так все продається. Набори. Кафе «Лілія» у Славському заказали. Бограча собі. 29 грудня, підійшов до кінця наш похід. Ми знаходимося зараз біля міста Гребенів, такий котеджний будиночок ми зняли, тут ми вже ночували, вже цивілізація, помились, <clears throat> поїли бограча. Ну, там он ще видно гори. В общем, закінчився наш триденний похід. Було дуже багато вражень. Там он гора видно. Таке гарне містечко тут. Дуже багато вражень, дуже класно було. Тут снігу майже нема, в горах містами було і по пояс снігу. Тому ми цю ніч мали ще ночувати в палатці, в лагері. Ну, трошки було забагато снігу. Ми не дотримались маршрута і прийшлось нам трошки зрізати. Ми планували йти трошки далі, але по часу трошки затримались, так як по снігу дуже непродуктивно передвигаєшся по місцевості. Все, всім дякую, хто дивився. Їдьте в Карпати, це дуже класно. У нас в Україні є таке місце, це відносно недорого сюди поїхати. Ми за цей номер, наприклад, заплатили в горах за трьохмісний 700 гривень заплатили за добу. Це недорого. Квиток на поїзді сюди плацкартний коштує близько 300 гривень. Так що, якщо є бажання трошки набратися сил, приїжджайте. Всім дякую.